Мак пам'яті своїми руками. У Житомирі провели майстер-клас з виготовлення нового символу Дня перемоги. Флорист Ірина Кульбовська та художниця Тетяна Виноградова вчили житомирян, як власноруч просто і за декілька хвилин зробити унікальну макову квітку для того, щоб 8 і 9 травня одягнути її у знак пам'яті про загиблих за мир.
Червоний колір – це колір кохання, любові, колір життя, а також це колір крові людей, які загинули за наше майбутнє. Тому хочеться зробити цю квітку власними руками, щоб це була така вшана. І ця пам'ятна квітка, вона символізувала те, що ми шануємо, пам'ятаємо і ми перемагаємо.
Флорист розповідає, що офіційний символ квітки пам'яті надихнув її на творчу інтерпретацію маку та проведення навчань для житомирян. Тож під час майстер-класу присутні виготовляли два види символу – офіційний, затверджений Кабміном, та творчий.
Ми сьогодні будемо робити з паперу і з гофра паперу. Це те, що воно є, і ми можемо купити в будь-якому магазині канцтоварів. Це дуже легко. Ну, вчора я сіла, і ця квітка в мене просто з'явилася. Ну, і я хочу показати, те вміння, яке в мене вчора, таке було в мене натхнення, і хочу навчити вас.
Червоний мак як символ пам'яті жертв війни вперше використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення Другої світової війни у 2014 році. Автором символу є харківський дизайнер Сергій Мішакін. Графічне зображення є своєрідною алюзією. З одного боку воно уособлює квітку маку, а з іншого – кривавий слід від кулі. Поруч з квіткою розміщено дати початку і закінчення Другої світової війни та гасло. Минулорічним було «Ніколи знову». Цього року за нагоди 70-ї річниці перемоги над нацизмом гасло нове «Пам'ятаємо, перемагаємо».